В цьому випуску. Ось як Андрій Лунін зіграв за Реал в матчі Кубка Іспанії. Київське Динамо та Шахтар перемагають на зимових спарингах. Ігор Суркіс відповів, чи дійсно Андрієвський обдурив Динамо, аби безкоштовно покинути клуб. Зінченко вже однією ногою в новій європейській команді. Ваш лайк та підписка – це величезний внесок в розвиток україномовного Ютубу. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Лондонський Арсенал в рамках 21-го туру АПЛ переміг Тоттенгем з рахунком 2-1. Тріумф у дербі північного Лондона був надзвичайно важливим для Арсенала, адже відставання від Ліверпуля скоротилось би до 4 очок. Першими рахунок у грі відкрили гості. Результативним ударом відзначився капітан Шпор Сон. Проте вже у першому таймі каноніри зуміли відновити паритет завдяки автоголу Домініка Соланке, а на 44-й хвилині голом в роздягальню відзначився Леандро Троссард, здобувши переможний результат для команди Артети. Український захисник Олександр Зінченко з'явився на полі на 87-й хвилині гри, вийшовши замість 18-річного Майлза Льюїса Скеллі. Сашко все рідше почав грати за канонірів, а на післяматчевій прес-конференції Артета похвалив конкурента Зінченка Скеллі, відзначивши, що повністю довіряє 18-річному гравцю. Цьому ж турі Евертон на Гудісон Парк мінімально поступився Астон Віллі 0-1. На 51-й хвилині гості відкрили рахунок після грубої помилки Евертона, та все ж попри це гра українського захисника ірисок Віталія Миколенка була на досить пристойному рівні. Віталій весь матч небезпечно загострював навісними передачами, добре відпрацьовував в обороні і як підсумок отримав другу найкращу оцінку в складі своєї команди – 7,2 балів від SofaScore. Тепер до найгарячіших трансферних новин. Лівий вінгер Наполі Хвіча Кварацхелія переходить в ПСЖ. Документи між клубами були підписані сьогодні, сума трансферу перевищує 70 мільйонів євро, а контракт буде розрахований на 5 років. Один з клубів Саудівської Аравії приготував пропозицію щодо основного воротаря «Динамо» Георгія Бущана. Київський клуб найближчим часом має дізнатися суму, за яку хочуть придбати кіпера збірної України. Контракт 30-річного Бущана спливає у 26-му році. Георгій останні сезони є першим номером команди, а наставник Шовковський на цей час не має для нього повноцінної заміни. Донецький «Шахтар» продав форварда Кевіна Келсі клуб МЛС Портленд Тімберс. Повідомляється, що трансфер венесуельського гравця принесе українському клубу 6 мільйонів доларів, а про угоду мають оголосити найближчим часом. 20-річний Келсі другу частину минулого сезону грав у складі Цинциннаті та забив 6 голів у 23 матчах.
Дортмундська Борусія завершує перемовини по трансферу Олександра Зінченка. Наставник німецької команди Нурі Шахін особисто зацікавлений у трансфері українця та хоче використовувати його не тільки як лівого захисника, а активно заграватиме у півзахисті. Зазначається, що перемовини розвиваються дуже швидко. Арсенал і Борусія вже майже близькі до досягнення угоди. У товариському матчі донецький Шахтар зустрічався з Лудогорцем свого колишнього наставника Ігора Йовичевича. Вже на 17-й хвилині гірники вийшли вперед. Судаков з кутового навісив на ближню стійку, Кевін головою прокинув далі, і Марлон фактично заніс м'яч у ворота. Всередині тайму Шахтар подвоїв свою перевагу. Азаров віддав центр на Судакова, той прокинув у штрафний в розріз. Педрінью зумів пригальмувати політ м'яча, який відскочив до Кевіна, а бразилець легко прошив кіпера. 64-та хвилина, підопічні Пушича забили втретє. Кевін увірвався у штрафний, обіграв голкіпера і з гострого кута пробив. Егіналдо на дальній стійці замкнув у ворота. За 2 хвилини до завершення матчу Педрінью з лінії штрафного влучно пробив у ближній кут, поставивши крапку у матчі. Український форвард Роман Яремчук нарешті зумів відзначитись після майже п'ятимісячної гольової засухи. У першому матчі Кубка Греції Олімпіакос на виїзді розписав нічию з Панатінайкосом. Українець на 73-й хвилині з'явився на полі, а вже за мить змусив російського голкіпера Панатінайкоса Юрія Лодигіна діставати м'яч з сітки. Яремчук отримав передачу з центра поля від Родінея, різко розвернувся, залишивши суперника позаду, увірвався у воротарський і з гострого кута пробив поміж ніг Лодигіна. Тож вітаємо нашого нападника з подвійним святом. Київське «Динамо» в рамках навчально-тренувального збору в Туреччині провело спаринг із словенським Марібором. На початку зустрічі кияни отримали право на виконання пенальті, але Ярмоленко не зуміг переграти голкіпера суперників. Ця невдача лише спонукала підопічних Шовковського до активних дій. За 10 хвилин на табло вже світився рахунок 2-0 на користь киян. Спочатку Дубінчак точно виконав передачу до лівого кута штрафного майданчика, де Гереро відзначився результативним ударом, а згодом Брагару подвоїв перевагу своєї команди, встановивши кінцевий рахунок в матчі. Щодо інших трансферних новин у складі киян, півзахисник Володимир Шепелєв більше не входить до складу столичного гранда. За повідомленням прес-служби киян, «Динамо» та Шепелєв завершили співпрацю, контракт гравця було розірвано, і він залишив команду на правах вільного агента. Також нещодавно журналіст Ігор Бурбас повідомив, що Андрієвський покинув «Динамо» з обіцянкою перейти в ЛНЗ, однак, отримавши статус вільного агента, одразу ж приєднався до одного з конкурентів киян «Полісся». Тож президент білосиніх Ігор Суркіс відповів, чи дійсно це правда.
Перш за все хочу сказати, що все, що було сказано про те, нібито Андрієвський обдурив «Динамо», не відповідає дійсності. Він сам зателефонував мені та зізнався, що перед завершенням першої частини сезону Шовковський сказав, що не розраховує на нього. Тож він звернувся до мене суто по-товариськи, а не як гравець до президента клубу, аби порадитися, яким я бачу продовження його кар'єри. Також він запитав, чи може отримати статус вільного агента і суто спортивного погляду розірвати контракт та не мати один до одного претензій, хоча в нього залишалося ще півтора року контракту. Я йому відповів, що він стільки зробив для команди, тож я даю розпорядження генеральному директору, аби його відпустили вільним агентом. А щодо того, де саме він має продовжити кар'єру, чи то ЛНЗ, чи то в Поліссі, чи то в Шахтарі, ми навіть не розмовляли. Єдине, що він чітко сказав, для нього в пріоритеті залишитися в Україні за сімейними обставинами. Тобто клуб та я особисто не маємо жодних претензій до Андрієвського, можу сказати йому лише слова вдячності. Про це свідчить навіть той факт, що наша прес-служба подякувала футболісту за роки віддані «Динамо». І це все було вже задовго до того вкидання колись хорошого журналіста, а зараз просто створювача якихось фейків, що не відповідають дійсності, так званого замовного інсайдера, сказав Суркіс. Під висловлюванням замовного журналіста президент «Динамо» мав на увазі Ігора Бурбаса, який відразу відповів Ігору Суркісу на звинувачення у свій бік. Мені був адресований повний інформаційний привіт від деяких осіб, і я маю на нього відреагувати. Я першим ще в середині грудня повідомив про домовленість щодо розірвання контракту між гравцем і клубом Олександром Андрієвським і «Динамо». Це означає, що я трохи глибше був у темі, зараз незручно стає людям, які звикли самі кидати інших, при цьому насолоджуючись процесом, а тут вийшло навпаки. Виходить якось несолідно, доводиться перевертати інформаційний простір, пред'являти заздалегідь написані спростування і самим опускатись до рівня колись хорошого журналіста, який так і не став своїм. Але якщо опускатися до рівня образ, то до правового поля дійсно недалеко, але там не завжди щастить тим, у кого більше грошей, лондонські суди є цьому доказом, про це необхідно пам'ятати. В 1/8 фіналу Кубка Іспанії мадридський Реал переграв Сельту з рахунком 5-2. Український воротар вершкових Андрій Лунін вийшов у стартовому складі та відіграв весь матч. 36-та хвилина зустрічі, Вінісіус помиляється при розгоні атаки, Сведберг вривається в штрафний Реалу на побачення з Луніним, але українець грає в м'яч та рятує команду. Відразу після цього відбувається зустрічна атака вершкових, Мбаппе розшатує захисника та без шансів вколочує м'яч у сітку. Одразу після голу гравці Сельти почали спекулювати до арбітра, але рефері, навіть не переглядаючи ВАР, зарахував цей гол. Ви також, друзі, напишіть в коментарях, чи було тут порушення з боку Луніна.
На початку другого тайму Вінісіус подвоїв перевагу Реалу після шикарного пасу від Діаса. Але Сельта не здавалась, та вже всередині другого тайму захист Реалу проспав гарматний удар Уго Сотели, але українець в неймовірному стрибку перервав цей удар та змусив трибуни зірватись оплесками. Здавалось, перемога вже в руках Реалу, але дитячі помилки захисників королівського клубу призвели до двох пропущених голів та додаткового часу. Вже у екстратаймі Ендрік та Вальверде зуміли переломити хід зустрічі та вивели королівський клуб в 1/4 фіналу Кубка. За матч Лунін здійснив два сейви, три успішні виноси м'яча, виконав 9 точних навісів, віддав 38 точних пасів та отримав оцінку 6,9 балів від SofaScore. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та оцініть виступ Луніна в цьому матчі.